Вітаємо! Це магазини Pervosat і з вами я, Вікторія. Нас запитували, чи є у нас акумуляторні кущорізи. І сьогодні наш відеоролик буде саме про них. Я покажу вам три різні моделі, які відрізняються за потужністю, розміром і ціною. Перший варіант – легкий кущоріз потужністю двадцять вольт, компактний, простий у використанні і дуже зручний, без проводів і шуму, просто заряджаєте акумулятор і працюєте. Підходить для підрізання трави, невеликих кущів або живоплотів біля вашого дому. Це вже рівень вище. Потужність десять і вісім вольт, але цього більше ніж достатньо для роботи по декоративних кущах і живоплотах. Вага близько двох кілограмів, довжина леза сорок п'ять сантиметрів. Працює тихо і до п'ятдесяти хвилин від одного заряду. Крайня модель – це вже більш професійний рівень для великих садів. Тут потужний акумулятор тридцять шість вольт, довге лезо п'ятдесят сантиметрів, стабільна тиха робота і висока швидкість різу. Цей кущоріз легко справиться з товстими гілками або густими кущами. Завітайте в магазин «Будмайстер Pervosat» для детального огляду, уточнення цін та консультації.